Larratt Циплєнкова трубу шатав. Mr.Olimpia, результати і скандали, Iron Biby сфокусується на 505 і фінальний турнір сезону для Кордіяки. Здоров, гайзи, вмощуйтесь зручніше, бо розказати є про що. 11 листопада, як завжди, у Стамбулі відбувся довгоочікуваний армфайт Девона Ларрата та Дениса Циплєнкова. Бузьки всю дорогу синхронно надрючували єдиноросу і ледь не на 100% прогнозували йому перемогу. Хоча, як на мене, усім, хто хоч трохи щось проаналізував і додав 2 плюс 2, було цілком зрозуміло, що шансів у Ципи було дуже і дуже мало. По-перше, зрадник мав досить обмаль часу на підготовку і йому не вдалося повернути свою монструозну форму. По-друге, це силові. Як би там важко, тяжко не було Дадікяну, Кофу і гоп-компанії, вони явно не рівня Ларрату.
Вообще что-то не понравилось.
І по-третє, і найголовніше, Девон Larratt – це атлет, який постійно змагається, постійно у формі, без пауз у кар'єрі, що в такому спорті відіграє ключову роль, адже армреслінг потребує постійної боротьби та спарингів. Більше того, по словах експертів, Larratt з часу їхнього останнього з Ципу поєдинку став ще сильнішим. Від того дуже смішно було спостерігати за тим, як люди, котрі вангували Денису перемогу, після армфайту масово почали писати, що Ципа піддався. Геніально! Тепер після цієї перемоги на Ларрата по всій логіці чекає двобій проти Левана Сагінашвілі. І знаєте, здається, що зараз у канадця є всі шанси взяти реванш у Левана за минулорічну суху розгромну поразку. Адже грузин після травми і без тренувань зараз виглядає абсолютно не тим монстром, яким він був ще декілька місяців тому. І чи зможе він повернути свою пікову форму до армфайту із Ларратом? Питання цікаве і питання відкрите.
There. Thick shake, undeniable, categoric. It's done.
Щорічний бодібілдерський конкурс «Mr.Olimpia» у 23-му році має нового переможця. Американський атлет Дерек Лансфорд змістив із п'єдесталу минулорічного переможця іранця Хаді Чупана. Різниця у формі атлетів була досить мінімальною, можливо, саме через це Чупан і сприйняв поразку настільки болісно, що поспішив передчасно покинути сцену Олімпії і зняти із себе срібну медаль. Це, погодьтеся, як мінімум некрасивий вчинок від іранського спортсмена. Щодо Лансфорда та його перемоги, я чув думки, буцімто цьогоріч організатори та судді віддаватимуть перевагу не тільки масі і пропрацьованій глибині м'язів, а й атлетам, які зуміють зберегти і показати оцей пресловутий V-подібний силует і контроль живота.
І схоже, що з заданими параметрами найкраще справився саме Дерек. Третім став Самсон Дауда, який особисто від мене отримує мою диванну Олімпію. Це атлет, який останніми роками дуже сильно прибавляє і прогресує. Ще він високий, масивний і, попри це, з досить вузькою талією. До конкурсу я думав, що він буде як мінімум хоч на одну позицію вище, але в принципі порівняння показало, що глибини йому поки десь трохи не вистачає. Також у п'ятірці місця зайняли містер Олімпія 19-го року Брендон Карі та нігерієць Ендрю Джакет. Варто згадати і категорію Classic Physique, де, як завжди, усе стабільно. Канадець Кріс Бамстед вп'яте поспіль стає містер Олімпія серед класиків. Це цілком заслужено. Бамстед може взагалі виграти Олімпію і в шосте, і в сьоме. Вічно другому після нього Рамону Діно для того, щоб забрати титул собі, потрібно не просто вийти на рівень Кріса, а перевершити його. І це я не просто нахвалюю п'ятиразового переможця. Мені навпаки дуже імпонує Рамон. Він красавчик і його форма це безперечно топ, але об'єктивно Бамстед кращий. Кращий у кондиціях, а ще головніше у позуванні та харизмі. Плюс не менш важливий фактор – це популярність та медійність канадця. Рамону Діно просто дуже не пощастило виступати в епоху Бамстеда. По факту Діно це, грубо кажучи, новий Кевін Левроні. Що ще цікавого було на цій Олімпії? Нового чемпіона ми отримали у 212 категорії, ним став Кіон Пірсон, який змусив посунутися дворазового МО Шона Кларіду. Ще хотів би відзначити прогрес пляжників, або точніше Men's Physique. Атлети стали набагато масивнішими. Помітно, що більше уваги вони стали приділяти ногам. Ось тут, до прикладу, вам Джеремі Буендіа, який взяв Олімпію у 2014 році, а цьогоріч з отакою формою не потрапив навіть у топ-5. Переможцем тут став британець Райан Террі. Iron Biby після поставленого світового рекорду у логліфті тепер хоче взятися за рекорд у становій тязі. Серйозна заявочка. А що ми взагалі знаємо про його станову тягу? Ну, не дуже багато. Найсвіжіший результат, що він показував на тренуваннях, це 370 кг на два рази. Ну, не густо. 320 кг спортсмен з Буркіна-Фасо досить впевнено тягнув на 4 повторення. Свій найкращий результат атлет показував ще півтора року тому, потягнувши 400 на 2. Окрім того, є 410 кг на довгому грифі.
Порівнювати його із Тором чи Еді, або навіть з Хіксом чи Макаровим, які на easy тянули 450 кг, поки він не розпочав цілеспрямовану підготовку, не варто, але все ж один умовний козир він має. Це його власна вага, яка доходила майже до 200 кг. А саме стільки важили як Хафтор Бьорнсон, так і Едді Холл, коли ставили свої рекорди. Тож буде цікаво поспостерігати, чи зможе Iron Biby цю масу опрацювати. Павло Кордіяка закінчив свій стронгменівський сезон п'ятим місцем на Магнус Вер Магнусон Стронгмен Класік. Це, напевно, найбрутальніший турнір, який ви коли-небудь бачили. Проводиться він у Рейк'явіку, Ісландія. Усі івенти проходили на відкритому просторі, серед природи, серед болота та дощу. Розбили змагання на 3 дні і в них було цілих 9 вправ. Склад учасників не найсильніший, але дуже конкурентний. Переміг тут канадський стронгмен Кріс Денхоф. Кордіяка по класиці добре себе показав у вправах, де потрібна швидкість і вибухова сила, і трохи гірше там, де фігурувала сила абсолютна, як то станова чи жим. Змагання є у відкритому доступі на YouTube каналі Rogue, тож якщо хочете глянути, то посилання я прикріпив у описі під відео. Поки у стронгменів буде пауза, я трохи вдарюся у кач-контент, щоб хоч трохи відповідати назві каналу. Тому, якщо ваша ласка, то накидайте якихось цікавих тем. На цьому все. Як завжди, попрошу вас про коментар для просування відео, вподобайку, якщо вам сподобалось, ну і звичайно про підписку, бо це для мене прям ням-ням. Бувайте здорові, ще почуємось.
Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.